В ефірі «Кременчуцькі новини». Вітаю усіх наших глядачів. Підсумок подій дня у викладі наших журналістів вже за мить. А зараз коротко про головне. У Кременчуці вшанували жертв Другої світової війни. Депутати міської ради ознайомились з роботою музею авіації та космонавтики, а в родині Лебедів у міському саду поповнення. У Кременчуці біля меморіалу «Вічно живим» відбувся пам'ятний захід з нагоди Дня скорботи і вшанування жертв війни в Україні. У ньому взяли участь представники міської влади, депутати Кременчуцької міської ради, військові, ветерани та небайдужі кременчужани.
Недільний ранок двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року скорботною сторінкою ввійшов у життя мільйонів українців. Наразі від чорної дати нас віддаляють сімдесят п'ять років. Але початок найкривавішої сторінки сучасної історії варто пам'ятати. Ця війна охопила різні країни, але найбільше жахіть та випробувань пережила наша країна та наш народ. Ніколи в своїй історії Україна не платила за мир таку високу ціну. Майже десять мільйонів українців полягли на полі бою, загинули у концтаборах, на примусових роботах, померли від тяжких ран у повоєнні роки. За християнським звичаєм, за загиблими воїнами та мирними жителями, які склали голови у тій страшній війні, панахиду відслужив єпископ Кременчуцький та Лубенський Миколай.
Вспоминаем тех воинов, всех тех, которые не пришли с войны. И сегодня мы, вспоминая их в наших молитвах, просим у Бога прощения их прегрешений, и чтобы Господь за ихнюю любовь к своей родине, к своим ближним, простил им их прегрешения и вселил в райских обителях. Помолимся о них.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та залпами військового салюту. Як символ вічної пам'яті до підніжжя меморіалу «Вічно живим» учасники меморіального заходу поклали квіти. Війна назавжди залишиться кривавою раною в людських серцях, але ніколи не щезне в пам'яті народній, не піде в забуття великий подвиг наших дідів та прадідів.
Учора на Молодіжному прогриміли канонади минувшої війни. Для жителів мікрорайону номер два пройшов вечір спомин, присвячений Дню скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. А на вулиці Соборній, поблизу читальної зали бібліотеки, ожили фотографії війни. До відтворення інсталяції на тему Другої світової війни долучилися бібліотекарі, музейники, працівники закладів культури, любителі військових реконструкцій. Детальніше знають наші журналісти.
Початок Другої світової війни. Цій скорботній даті був присвячений вечір спомин канонади минувшої війни, організований працівниками бібліотеки філії номер чотири. Учасниками заходу стала громадськість Молодіжного. Від імені міської влади ветеранам подякувала начальник Автозаводської районної адміністрації Катерина Слинько.
Дозвольте вам від імені міського голови Віталія Малецького побажати міцного здоров'я, Ще довгих років активного життя, родинного затишку і тепла.
Також виказали шану ветеранам депутати Кременчуцької міської ради.
Згадуємо тих, хто двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року з четвертої години ранку прийняв на себе перший удар.
Память и честь тем женщинам, которые вытянули, можно сказать, на своих плечах и войну, и послевоенную разруху. Подняли наших детей и сделали так, чтобы мы, их потомки, ими гордились. Спасибо вам большое.
Сучасне покоління захисників, а саме бійці Нацгвардії України, також виказали шану своїм героїчним предкам.
Впевнений, що як переможці ми згідно пройдемо суворе випробування й тепер. Світла пам'ять усім загиблим за свободу України. Завдяки їхньому подвигу у нашій державі обов'язково настане спокій та мир.
Своїми спогадами про тяжкі дні окупації поділилися присутні на заході очевидці війни.
Як почалася війна, о, о, мене отець, я в садіку була, мене отець прийшов, плаче і несе на руках. Я пам'ятаю, як зараз він несе і плаче.
Вот теперь у меня отца нашли, где по семьдесят лет мы отца искали. Разве можно столько? У нас все померли, осталась я одна.
Кременчужани декламували вірші про війну, слухали спів хору Ради громадськості другого мікрорайону, ділилися спогадами і всі до одного бажали лише одного – миру та чистого неба над головою.
Спогади оживають завдяки людям та речам. Вчора за ініціативи кременчуцьких бібліотекарів ожили військові світлини. Тематика сюжетів проста і зрозуміла. Юна регулювальниця дорожнього руху на фронтовому шляху, жінка-військовий зв'язківець з телефоном в руках, солдат, який стриже свого бойового товариша, санітарочка у хвилину перепочинку читає газету.
Досить тривалий час я шукала світлини, які могли б зацікавити наших кременчужан своєю сюжетною лінією. На очі попалися фотографії, дуже цікаві. Я подумала, чому б не зробити, не оживити їх, не інсталювати.
А оживити їх допомогли читацький актив бібліотеки, учасники клубу воєнної реконструкції та ансамблю пісні і танцю «Славутич». Інсталяцію доповнювали справжні військові предмети, що наразі зберігаються у Кременчуцькому краєзнавчому музеї.
Серед них є репродуктор, радіостанція Р Б М один, кітель генерал-майора Соколова та його папаха, шашка, машинка «Зінгер», кулемет «Максим». Кулемет дійсно справжній, він використовувався в Другій світовій війні.
Атмосферу військових буднів Другої світової підкреслювали музика, пісні, вірші, фотографії. Перехожі зупинялися на вулиці Соборній біля читальної зали бібліотеки та опинялися у вирії подій, реконструйованих учасниками акції «Оживші фотографії війни».
Должны помнить, что была такая война, что, ну, должны помнить люди, что такое было.
Ну и надо такие мероприятия почаще делать, ну оно надо.
Хорошо, что ну, часто стали проводить в библиотеке мероприятия. И очень интересно придумали, так ожившие фотографии уже впечатляют. И захотелось прийти посмотреть.
Минають роки, відлітають у вічність, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя за батьківщину.
Понад десять років ініціативний кременчужанин Анатолій Бишенко створює у місті музей авіації і космонавтики. На сьогодні експозицію відвідало більше п'ятнадцяти тисяч мешканців і гостей міста. Але утримувати таке господарство лише на громадських засадах важко. Тож постало питання передачі музею на баланс Кременчука і створення відповідного комунального підприємства, аби повноцінно вести науково-дослідницьку роботу. Питання це викликало резонанс серед депутатів. Тож із роботою музею сьогодні познайомилися під час виїзного засідання. Детально далі. Спочатку створили громадську організацію, яка практично взяла на себе увесь організаційний тягар у справі створення музею авіації та космонавтики. Минуло більше десяти років і справу доведено до логічного завершення.
Организация создавалась для того, чтобы выполнить целый комплекс хозяйственных, организационных, административных работ, научно-исследовательских, фондовых по формированию фонда. И в конечном итоге создать э, городское учреждение культуры музей авиации. Город же у нас очень большой авиационной историей, но так получилось, что она осталась в тени, особо не изучалась.
Експозицію подивились вже понад п'ятнадцять тисяч відвідувачів. У більшості це школярі і гості міста, адже музей певним чином компенсує неможливість відвідувати краєзнавчий музей, поки той на ремонті. Тисячі експонатів від моделей літаків і зразків військової форми до унікальних друкованих видань і особистих речей військових льотчиків, і навіть експозиція, присвячена Олегу Бабаєву. Все це уміщено на ста квадратних метрах музею. Сьогодні його відвідала і депутатська комісія, аби зробити висновок, чи потрібен такий музей місту.
Виникало дуже багато питань у депутатів стосовно його як статусу комунального підприємства. Тому зробили виїзне засідання для того, щоб деякі депутати подивилися, побачили дійсно великий труд, який був створений на ентузіазмі Анатолія Миколайовича. Я думаю, що депутати зроблять висновки.
Керівник музею ознайомив депутатів із експозицією, розповів історію створення та проблеми музею.
Проблема в чем? Что больше тридцати человек сюда одновременно зайти не может. Вот там они побыли, я же за ними, э, ну, рассказываю все. Экскурсия проходит час-полтора, в зависимости от возраста.
Вот, конечно, маленькое, но могло бы и этого не быть.
Побачивши роботу музею та його експонати, висновки зробили такі. Експозицію необхідно зберегти, а от в якому форматі, чи то розширити, чи об'єднати із іншими музеями, питання вивчатимуть.
Колекція зібрана цікава і вона цінна, і її втрачати не можна, це однозначно. Але як далі розпоряджатися, як правильно далі формувати, чи це комунальне підприємство буде, чи, можливо, це буде відділ краєзнавчого музею, чи, можливо, треба переносити з цього приміщення, ще треба на цю тему думати.
Річ потрібна, дійсно, Кременчуку потрібен е, музей е, з відповідною тематикою.
Нет, там не было никогда музея, все. Алексей Архиповичем я лично знаком, но, наверное, нехорошо.
Я думаю, що тут треба е, концептуальніше підійти.
И второй момент. Там же они все переругались, космонавты. Он когда узнал, ничьи, он когда узнал, что Климуку присваивают почетный гражданин города, он отказался сюда приезжать.
Це не місто в цьому підвалі для музею. Я думаю, і багато експонатів знайдеться. Треба над цим добре подумати і вирішити питання.
О чем-то говорит. И третье, чтобы вы знали, подтверждает.
За такої спеки складно навіть просто прогулюватися містом, а комунальники Кременчука працюють. Сьогодні наша знімальна група стала свідками того, як робітники ка пе Ш Р Б У ремонтують дорогу біля бульвару Пушкіна. Детальніше дивіться у наступному нашому матеріалі.
Дороги у Кременчуці ремонтують. Сьогодні, незважаючи на тридцятиградусну спеку, бригада комунального підприємства Ш Р Б У оновлювала асфальтобетонне покриття по бульвару Пушкіна. За словами шляховиків-ремонтників, працювати комунальникам влітку надзвичайно важко.
Дуже тяжело. Битумом мажем асфальт, э, м, обмазываем, чтобы положить асфальт.
Я битумом смазываю стыки, где соединение будет нового асфальта со старым. Хорошо работает.
На бульварі Пушкіна сьогодні працювало п'ять одиниць техніки та два десятки робітників. В роботі задіяли асфальтоукладач, великий і малий катки. Комунальники працювали ретельно, це підтверджують і кременчужани.
Я считаю, что правильно ремонтируют дороги. Все-таки э, там перейти даже невозможно было ямы.
Очень хорошо. Ремонтировать всегда все нужно.
За словами комунальників, у таку погоду дуже правильно оновлювати асфальтобетонне покриття, тому що за такої температури асфальт краще схоплюється. Асфальт виходить із змішувача з температурою сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів і укладається при температурі сто — сто двадцять градусів. Температури, за яких працівникам Ш Р Б У доводиться працювати, просто вражають, але кременчуцькі комунальники готові до роботи у будь-який час.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося урочисте вручення паспортів шістнадцятирічним хлопцям та дівчатам. З яким настроєм юні кременчужани отримували найголовніший свій документ, бачили наші кореспонденти.
До Дня Конституції України церемонія вручення паспортів проходила у залі, де перші особи міста зазвичай проводять робочі наради. У такій урочистій атмосфері отримувати найголовніший документ особливо приємно, відзначають юні мешканці Крюківського району.
Очень приятно, что я получил приглашение сюда на вручение паспорта. Это очень важное событие в моей жизни, оно запомнится надолго.
Із визначною подією молодих людей привітав керуючий справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов.
Вот
Отримання паспорта – це початок важливого етапу встановлення кожної людини як особистості. І цей день ми хотіли б, щоб він для вас запам'ятався приємними враженнями, щоб ці враження ви пронесли на багато років вперед.
І ось нарешті довгоочікувана мить настала. Хлопці та дівчата отримали паспорти. Відтепер вони відчувають себе повноцінними громадянами України, обіцяють бути справжніми патріотами і працювати на благо своєї держави.
Я получила паспорт и стала взрослее, ответственнее. Я сделаю все, что от меня зависит, чтобы стать достойным гражданином своей страны.
Недавно мне исполнилось шестнадцать лет, и наконец-то я получила свой первый документ, который подтверждает, что я громадянка Украины. Сегодня я с радостью со своей семьей отмечу этот день.
Днями колектив народного ансамблю бального танцю «Вікторія» відсвяткував свій сорокарічний ювілей. У міському палаці культури відбувся урочистий концерт з цієї нагоди. Як святкували, хто вітав та чого бажали. Дивіться далі.
Народний ансамбль бального танцю «Вікторія» – неодноразовий учасник офіційних та відкритих чемпіонатів Європи і світу. Цьогоріч колективу виповнилось сорок років. На сцені міського палацу культури його сьогоднішні вихованці, у глядацькій залі – випускники. Пізнаючи себе на світлинах монітору, по черзі піднімаються на сцену, аби привітати свого незмінного керівника Вікторію Назаренко.
Я вам желаю крепкого здоровья и чтобы ваш энтузиазм, энергия и вера вас не оставляли.
Я горжусь, что у меня есть такой педагог. Это человек необыкновенно талантливый, добрый. Пока бьется сердце, живет душа, живет коллектив. От души э, желаю, чтобы ваше сердце билось долго-долго-долго в такт великолепной музыки.
Щирі слова зізнань та побажань від імені міської влади колектив ансамблю бального танцю «Вікторія» привітала заступник міського голови Ольга Усанова.
Я хочу передати найщиріші вітання від себе особисто, від міського голови Віталія Малецького, від Кременчуцької міської влади Вікторії Володимирівні Назаренко, вашому чудовому колективу, всім присутнім у цьому залі, вашим прихильникам, творчого натхнення, нових звершень. І щоб отой наймолодший склад вашого колективу ви довели до зіркових вершин, а потім ще виховували їхніх дітей.
Вальс, румба, танго, джайв, ча-ча-ча і справжні овації публіки. Звиклі до слави та популярності. Виконавці за кулісами пригадують, коли та як вперше потрапили до колективу.
Я пришел сюда, в этот коллектив, меня партнерша привела, из-за того, что этот коллектив дружный, успешный. Я этому коллективу желаю гладкого паркета, побольше наград на всех турнирах и, в общем, чтобы они на всех турнирах были первыми.
Я хожу в Викторию с четырех лет. Сейчас мне уже одиннадцать. Мне очень нравится здесь танцевать.
Э, э, Приятно работать с людьми, которые, ну, дружные. Вообще наш коллектив очень дружный. Я хочу пожелать своему коллективу, что когда я уйду, вырасту, уйду, чтобы он оставался таким же дружным, как и всегда.
По завершенню концертної програми ще довго не вщухають оплески та овації. Колектив не відпускають зі сцени. сорок років – ювілей досвіду й мудрості, оптимізму та грандіозних планів на майбутнє.
Я благодарна Господу за то, что мой труд не тщетен. Я благодарна за то, что при жизни я могу видеть плоды своего труда, за ту команду, которая со мной работает. Потому что этот концерт – это результат работы не одного человека, это нереально. Это вся команда вместе. Так что просто всем большое-большое спасибо.
два плюс п'ять дорівнює сім. сім – це сім'я. І сьогодні мова піде про родину лебедів. У чорних лебедів, які мешкають у міському саду, вивелося п'ять пташенят.
Справжня окраса озера у міському саду – дві пари лебедів – білі та чорні, сильні, горді, привабливі та стильні птахи. Адже лебідь – справжній цар пташиного світу. Днями у чорній лебединій родині з'явилося потомство – п'ять пухнастих сіреньких пташенят. Гришка і Машка вперше за чотири роки стали батьками.
Я знаю, что кладку выкладывали черные, но у них что-то не получилось. А теперь вот получилось. Они очень послушные, хорошие. А одного, который слабенький, я смотрю, она на крыле постоянно носит.
Лебідь-татко пильно оберігає свою родину.
Лебедь Гриша его зовут, он очень защищает и свою лебедиху, и деток вообще, он никого не подпускает, ни, даже там, не знаю, ну, людей не подпускает, он охраняет, прям такой, как папа настоящий.
Кременчужани підгодовують птахів.
Мы приходим с мамой кормить лебедей.
А чем вы кормите?
Хлебом и печеньем. Маленькие птенчики такие красивые. Вообще не так, как в сказке Погадкова утенка.
Тож люди приходять на прогулянку у міський сад спеціально, щоб помилуватися величними, граціозними лебедями, які поводяться із гідністю по-царськи.
У Кременчуці тривають футбольні поєдинки турніру «Кубок Дніпра» та першості міста серед аматорських колективів. Упродовж минулого тижня були зіграні двобої чергових турів змагань. Про результати та турнірне становище команд Дмитро Демиденко.
У чемпіонаті Кременчука з футболу серед команд вищої ліги лідерство до учора належало спортсменам команди «Трансгаз». Після п'яти турів змагань вони мають у своєму активі дванадцять очок, чотирнадцять забитих та вісім пропущених м'ячів. Вчора ж між собою зіграли головні конкуренти «Трансгазу» – «Динамо» та «Брест», які до цього поєдинку ділили другу та третю сходинки турнірної таблиці з дев'ятьма очками і мали по одній грі у запасі. Завдяки перемозі з рахунком чотири два динамівці очолили перегони, бо мають тепер більше у порівнянні з «Трансгазом» забитих м'ячів. У першій лізі першими йдуть футболісти Кременя дві тисячі один. П'ять ігор, чотири виграші, різниця м'ячів двадцять три, чотири і дванадцять очок. Переслідують молодь відразу два колективи – «Електроцентр» та «Нафтовик-ветеран». Не менше інтриги і у Кубку Дніпра. Лідер першої ліги «Гарант» має стовідсотковий результат після чотирьох турів – чотири перемоги. Дев'ять очок у «Транзит-сервісу», сім залікових пунктів має молодіжний парламент, шість очок набрали футболісти команди «Оліпс». У другій лізі поки що без втрат очок проходять турнірну дистанцію «Стріт» та «Локомотив». Замикають трійку лідерів гравці молодіжного. За ними команда «Деївка».
На завершення інформація від синоптиків. Завтра у Кременчуці збережеться спекотна та сонячна погода. Температура вночі плюс двадцять двадцять два, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів. Бережіть себе, побачимось вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Всього вам найкращого!